З середини червня 2023 року Росія заборонила виїзд до України зі своєї території автомобілем. Тож люди перетинають державну межу пішки. Від кордону їх довозять до Краснопілля волонтери.
Послуги, які ми предоставляємо людям, всі безкоштовні.
Олександр щодня за кермом евакуаційної машини. Розповідає, і сам виїхав з Донецька у 2014 році. Тепер допомагає іншим повернутись в Україну.
Переходячи на цю сторону, вони відчувають зовсім інше відношення до себе, як до людей. Як переходять кордон, попадають сюди і говорять, дишати навіть легше стало. Розповідають багато, в кавичках, так скажемо, да, різного, як знущались на переході, на пункту пропуску зі сторони Федерації.
Перший етап для біженців – перевірка документів, а далі волонтери запрошують на обід та відпочинок.
Вони можуть тут поїсти, якщо холодно, то зігрітися, отримати медичну допомогу. Тут працює психолог, є соціальні працівники, є кімната ігрова для дітей, є кімната для матері і малюка, де можна якісь гігієнічні процедури зробити.
Тетяна працює у волонтерському хабі медичною сестрою. Говорить, всі медикаменти для першої допомоги людям у неї є.
Звертаються люди, тиск помірять в основному, тривожні стани, їм заспокійливе потрібно дати. Звертались перев'язку зробити. Собаки покусали жінку, вони доходили до блокпоста Рашинського і напала на їх дві овчарки на неї. Одна вкусила за ногу.
Після перевірки документів і відпочинку біженці знову вантажать свої речі в бусик, який з Краснопілля довезе їх до волонтерського пункту у Суми на ночівлю. Вже звідси переселенців відвозять на ранковий потяг до Києва. Дехто лишається в Сумах надовше.
Тут люди мають можливість за потреби залишитися на більш тривалий термін, якщо, наприклад, у них нема куди їхати, або це люди з особливими потребами, можливо, вони хочуть залишитися в Сумській області, то ми теж допомагаємо їм з подальшим розміщенням. На жаль, людей, які виїжджають і просто в Україні їм нема куди дітися, таких людей багато.
Тетяна і її чоловік Ігор у центрі 2 дні, але поїдуть до Києва. Війна вже вдруге позбавила їх рідного дому. Спершу тікали з Донецька, а тепер із Херсонщини.
Мы с 14 года попали в войну, мы с Донецка. У нас там тоже дом разбили, погиб отец. Друзья, они нам дали захист в Херсоне. Ну и теперь опять повторно к нам как раз прилетела именно в спальню мина.
И вот пришлось выезжать, потому что дом сгорел.
1,5 роки в окупації настраждались, говорить Тетяна.
Боишься сказать что-то, боишься какие-то действия сделать. У нас в селе очень много произошло именно, ну, молодую семью застрелили, да, застрелили из-за того, что они не взяли паспорта.
Убили, да.
Мужа терроризировали, что он азовец, что это не группа у него, а то, что это травмы после войны. Потом давление началось на паспорта. Но мы тоже паспорта не взяли. Вот. И нас предупредили как раз перед вот этим выстрелом, что вам лучше уехать. Мы просто тихонько машину подогнали, сели и уехали.
Тетяна говорить, у їх селі на Херсонщині зі 100 людей залишилось восьмеро. Здебільшого, каже жінка, односельці не можуть виїхати через фінансові причини чи проблеми зі здоров'ям. Новини СТС.